четвертого червня у Червоноградському гірничо-економічному коледжі відбувся захист дипломних проєктів на заочному відділенні за спеціальністю «Підземна розробка родовищ корисних копалин». Цьогоріч за цим профілем завершують навчання п'ятдесят студентів. Зазначу, що всі вони працюють на шахтах Львівсько-Волинського вугільного басейну і після того, як отримають диплом, своє майбутнє пов'язують з вугільною галуззю.
От я от на п'ятому курсі вже на заочному відділенні навчаюся, працюю на шахті «Лісова» вже три роки. Ну і надалі буду вдосконалювати свої навички в професії.
Екзаменаційна комісія, голова виконуючого обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Андрій Дяченко, приймаючи захист дипломних робіт, звертали увагу на знання теоретичні, які є фундаментом будь-якої спеціальності, вміння студентів відстоювати власну думку, підходити творчо до такої точної спеціальності, як підземна розробка родовищ корисних копалин.
Особисто я приймаю участь третій рік в комісії по захисту і можу сказати, що з кожним роком рівень підготовки студентів покращується. Ну, в общем-то, є впевненість в наше майбутнє, майбутнє нашої промисловості.
Отже, завершилося навчання, попереду важкі, але цікаві будні на різних професійних сходинках у вугільній галузі. Бажаємо успіхів і наснаги дипломованим гірникам.